Прошу здійснити зупинку і стоянку згідно вимог правил дорожнього руху.
Так, знак зупинка можлива.
Де ми можемо здійснити зупинку? До знаку чи після знаку?
Ну, наверное, тут не можна.
Чому? Зона дії цього знаку починається після його встановлення.
Угу. До знаку можна.
Тобто до знаку ми могли здійснити дану зупинку. Все. Включаємо лівий, поїхали. Перевіряємо далі. Вимикаємо лівий. Дана машинка порушує?
М, Порушую.
Ну, звичайно, порушує.
І перед, і після.
Бо вже ж знак встановлений буквально скільки там метрів п'ятнадцять-двадцять тому назад.
Угу.
Лівий показчик і будемо об'їжджати.